Доброго дня усім. Сьогодні відправляємо е, комбайн CLAAS Mercator шістдесят. Комбайн, як їде в Тернопільську область, біля Бучача, яке село. Е, комбайн приїхав, немитий, приїхав з німе, від німця, який він був, такий він їде до клієнта. Комбайн в хорошому стані, можна сказати, дуже в хорошому стані. Не готовлений нічого. Один власник цього комбайна був, по руках не ходив. Німець доглядав за комбайном. Є в нас в наявності багато комбайнів. І Меркатор є. Якщо хтось має бажання на Меркатора, є у нас п'ятдесятий Меркатор. Жатка три метри. Номер телефона буде під відео. Дзвоніть. Якщо навіть в нас в наявності нема такого комбайна, як вам треба, то ми можемо вам доставити з Європи. В наявності більше двадцяти комбайнів, десь до двадцяти п'яти комбайнів. Всім хорошого дня. До побачення. Щасливої дороги водієві. Доброго дня усім. Сьогодні до нас завітали перевізники знову з Волочиська. Відправляємо таким великим тралом маленький міні-комбайн. Комбайн їде в Хмельницьку область, Гвардійська. Знайшов свого нового власника міні-комбайн. Комбайн привезений з Німеччини, в хорошому стані.
Двигун має Мерседес, два сімдесят жатка, цілий в оригіналі, нічого тут не малювалося, не робилося. Такий приїхав від німця, такий їде до слідуючого власника. Є у нас е, наявності ще такий самий CLAAS CONSUL. Дзвоніть, замовляйте. В наявності є більше двадцяти комбайнів. Кому потрібний такий комбайник, дзвоніть. Цей, що у нас є куплений в Європі, CLAAS CONSUL теж в хорошому стані на Мерседесі. Бачите, яке напрацювання комбайна. Зовсім мале напрацювання. Шнек ще фарбився. Номер телефону буде під відео, дзвоніть, замовляйте. Всім пока, до наступного відео.
Доброго дня, як я й раніше говорив в попередньому відео, сьогодні завантажили два комбайни з цієї партії, що я вам показував, що ми купили в Німеччині. дев'ятсот п'ятдесят п'ятого завантажили і консула. І вже десь, можливо, можливо, між святами, можливо, по святах вже буде в нас на площадці. Кого цікавить, телефонуйте одразу. Такі два красені, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий JOHN DEERE з кабіною, з високим бункером, січкарною, з жаткою нового типу на грубому чорному мотовилі. Комбайн весь рівненький, тільки за умови єдиної бляхи, тут ззаду трішки загнуто, але ми то ще постараємося поправити, вирівняти краще. То. А так комбайн весь в оригіналі, без жодних слідів зношування, абсолютно не ржавий, гарно має фарбу. Така гарна кабінка в нього дев'яносто восьмого року.
В комплекті книжки до John Deere, до Консула теж, теж є книжки. Консул теж як новий. В такому стані консула вже дуже давно не було. І особливо з двигуном Mercedes. Останній рік випуску, з останніх, вісімдесятий рік випуску. В дуже-дуже класному стані. Що один, що другий комбайн. Кого цікавить, телефонуйте, бо такі комбайни довго не за-, не затримуються. Переважно тільки приїжджають, навіть не оголошуємо. Хто слідкує за, за нашим каналом, за відео, одразу приїжджають клієнти або по дорозі оглядають, приїжджають, оглядають і купують, тому що таких комбайнів вже дуже мало залишилося. Сьогодні погана погода, трішки дощ, сніг, але якщо буде видно, подивитися. Дивіться, як, як виглядає двигун. Двигун як новенький. Якщо придивитися, на вихлопній трубі ще присутня фарба, на високих шинах вже консул, шини суперові, на квадратній балці, весь рівненький, ціленький. Запасні сита в комплекті, шини всі суперові. Дивіться, як виглядає знизу комбайн, просто світиться. Така рівненька жатка гарна, запасні коси, розділювачі, лану, стеблопіднімачі, все віддаємо. І John Deere теж красунчик, шини супер всі. Теж з останні роки випуску, вісімдесят перший, вісімдесят другий рік випуску, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий А один. Максимальний бункер підвищений, критий. Чотири клавіші, січкарня. На машині стоїть січкарня на рухомих ножах. Так виглядає рівненька жатка. Комбайн що один, що другий зберігалися під накриттям. Дивіться по шнеку. Шкода, звичайно, що така погода зараз. Трішки вони будуть грязні, поки доїдуть. Але нічого, стараємося працювати оперативно, щоб техніка постійно під'їжджала свіженька. Зараз коротенько покажу вам, в якому стані John Deere. Шини, дивіться, які високі, які класні клавіші. Все ціленьке. Тут все супер, нічого не потріскано. Покажу один елеватор. Дивіться, як виглядає елеватор. Комбайн як новий. Фарба, це все оригінальне. Все в оригінальній фарбі. Чи по рамі так само. Ніяких слідів корозії немає. Варіатор. Всі паси джондіровські, оригінальні. Ось такі комбайни, друзі. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть коментарі. Будемо говорити про ціну.
І залишається в нас ще тут дев'ятсот сорок другий. Вже після свят буде їхати. Компакт тридцятий. Переднє було відео на нього. З малих комбайнів. Із великих Мега двісті вісім і JOHN DEERE двадцять шістдесят шість. Теж є на каналі відео. Також зроблю маленький анонс по тракторі. Казав, буде у нас трактор такий шістдесят вісім два нуль на сто двадцять коней. Весь в оригіналі. Класний тракторець. Задні шини нові, передні десь процентів тридцять залишку з передньою навіскою, з переднім валом. Тож з Німеччини трактор тільки приїхав. По напрацюванню, здається, одинадцять тисяч він має. Тільки пішов другий круг. Нічого не фарбовано, все ціленьке. Ці шини. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це дуже важливо. Коментуйте. Веселих всім свят. Веселих, спокійних. До побачення. Всього доброго. І щасливої дороги водієві.